Вітаю вас! Ви дивитесь «Події дня» середи чотирнадцятого травня у студії Тамара Приходько. Цей день запам'ятається такими фактами та подіями. На Верховинщині поховали військовослужбовця, який загинув в Маріуполі. Порівнюємо передвиборні обіцянки кандидатів у президенти України. На блокпостах області даївці перевіряють водіїв та їх авто. Мешканка Печеніжина відзначила столітній ювілей. Тепер про це та інше детальніше. Штормове попередження. У зв'язку із очікуванням сильних та дуже сильних дощів ввечері чотирнадцятого та протягом п'ятнадцятого і шістнадцятого травня на річках Івано-Франківської області очікується підйом рівнів води на пів метра і до півтора метра, на окремих ділянках і до двох метрів над рівнем. Місцями можливий вихід води на заплаву. При сильних зливах можливе формування значного місцевого та схилового стоків. В горах існує загроза формування селей. У селі Білоберізка Верховинського району поховали двадцятиоднорічного військовослужбовця строкової служби Богдана Шлемкевича, який загинув під час антитерористичної операції в Маріуполі Донецької області. У Народному домі села, де народився хлопець, відбулося багатолюдне прощання. Біля труни стояли мати, сестра, два брати. Батько Богдана Шлемкевича помер. У родині Богдан був наймолодшим із чотирьох дітей.
Прощання із загиблим провели у сільському будинку культури, після чого жалобна хода під звуки духового оркестру та пісню «Пливе кача» принесли тіло загиблого героя на цвинтар. В останню путь проводити земляка прийшли не тільки односельчани, чимало людей прибули з інших сіл та областей. Попрощатися з Богданом приїхали також голова обласної державної адміністрації Андрій Троценко, голова обласної ради Василь Скрипничук, Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України, семінаристи Волинської духовної семінарії. У селі Богдана знали як чуйну, душевну, мудру людину, яка раділа життю.
Хлопець добрий був, чемний був.
Ніколи, це я кажу відверто, ніколи не було ніяких конфліктів з цією дитиною.
Ну, дуже файна сім'я була.
За словами рідних, Богдан після повернення додому планував створити власну сім'ю.
Дівчина троїлася, ми ледве дівчину врятували. Він мав мрію приїхати женитися. Дітей ростити.
Проте він мав активну життєву позицію і вважав своїм громадянським обов'язком зробити все, що від нього залежить, для миру в Україні. Поховали Богдана на сільському цвинтарі. Світла пам'ять про нього назавжди збережеться у наших серцях.
двадцять п'ятого травня українці обиратимуть президента. Із передвиборної дистанції зійшли три кандидати, двадцять претендентів на найвищу посаду дають виборцям багато обіцянок. Чим вони різняться одна від однієї або ж навпаки, дає схожість наступний матеріал.
двадцять один кандидат на посаду президента України і на всіх одне бачення державної економіки після перемоги на виборах. Причому погляди і тези у їхніх програмах настільки схожі, що економічні експерти називають документи списаними. В контексті економічних труднощів, що їх нині переживаємо, абсолютно всі політики обіцяють розвиток економіки, підтримку бізнесу і безбідне життя. Микола Маломуж, Вадим Рабінович, Ольга Богомолець, Анатолій Гриценко, Зорян Шкіряк та Ренат Кузьмін у деталі такого добробуту не вдаються. Решта кандидатів розділилися на два табори. Одні відверто підтримують європейську спрямованість економіки, інші бачать у стратегічних партнерах Росію.
То якщо ми беремо трійку Порошенко, Тимошенко та Тігіпко, вони всі кажуть про шлях до Європи досить чітко в своїй програмі.
Добкін орієнтований на східний електорат, він відстоює необхідність входження до Митного союзу, ціль – збереження промислового потенціалу тих підприємств, які орієнтовані на російський ринок та ринок С Н Д.
А от його однопартієць Сергій Тігіпко у передвиборчій програмі Україну бачить самостійною ані в Євросоюзі, ані в митному. На відміну від Петра Порошенка, який чітко заявляє про якнайшвидше підписання економічної частини угоди з Є С, при цьому залишаючи можливість переговорів з Росією. Його головні тези перекликаються із Юлією Тимошенко. У неї експерти бачать більше конкретики.
Чітко прописано, що вона буде робити. Наприклад, по економіці там якби по пунктам боротьба з високими цінами, тобто введення тотального контролю за цінами, знищення якихось монопольних ринків.
Made in Ukraine – окремий розділ у програмах кандидатів. Зокрема, підтримку національного виробника та нові робочі місця обіцяють Василь Куйбіда, Валерій Коновалюк, Олександр Клименко та Олег Ляшко.
Кожен з кандидатів, так чи інакше, він робить акцент на певній галузі.
Деякі запевняють, що наведуть порядок у банківській сфері. Василь Сушко ініціюватиме відкриття рахунків у державних банках для бюджетних організацій. Володимир Саранов стабілізує валютний курс. Андрій Гриненко поверне довіру вкладників та посприяє припиненню нарахувань відсотків за старими кредитними зобов'язаннями України. А Петро Симоненко – пільгові позики вітчизняним товаровиробникам. Комуніст також пропонує встановити державну монополію на виробництво алкоголю і тютюну, що відверто засуджують його опоненти Дмитро Ярош та Олег Тягнибок. Обоє виступають за антимонопольну політику.
У ратуші відбудуться громадські слухання. Коломийська влада запрошує громаду обговорити два питання про коригування тарифів на послуги із захоронення побутових відходів та про коригування діючого тарифу на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Зала засідань міської ради, п'ятнадцяте травня, п'ятнадцята година. І завтра, п'ятнадцятого травня, в ефірі телеканалу ен те ка народний депутат України Дмитро Шлемко. Початок програми о дев'ятнадцятій п'ятдесят у четвер. Безперешкодно надати документи, а за потреби представити на огляд транспортний засіб. Таку вимогу можуть поставити перед водіями на блокпостах, які зараз діють на території Прикарпаття. ДАІ заспокоює, такі заходи профілактичні, а міліція виконує свої службові обов'язки.
На території Івано-Франківської області діють близько п'ятдесяти блокпостів. Тут чергують не лише працівники Державтоінспекції, а й інші спецпідрозділи.
Ми звертаємося до всіх мешканців, водіїв, які курсують дорогами Івано-Франківщини, з розумінням поставитися до виконання службових обов'язків працівниками міліції. І звертаємося до того, що в разі, коли вас зупинять, треба надати документи для перевірки, відкрити багажник. Тобто міліція Прикарпаття робить все необхідне для того, щоб на території області не заїхали люди, які могли би створити якісь провокації чи вести якісь неадекватні дії.
Якщо водія зупиняють на блокпості, потрібно виконати такі вимоги.
Необхідно подати документи на транспортний засіб, документи на право вождіння цим транспортним засобом і відкрити багажник для того, щоб можна було перевірити, що ви перевозите.
Як кажуть правоохоронці, в основному перевіряють транспортні засоби, які заїжджають з інших областей, автівки, які перевозять велику кількість людей. Зустрічаються випадки, коли водії досить агресивно налаштовані та відмовляються співпрацювати.
У разі відмови або агресивного поводження працівники міліції будуть діяти згідно чинного законодавства.
У міському палаці культури відбулася церемонія нагородження. Коломийська міськрайонна спілка ветеранів Афганістану відзначила учасників війни почесними медалями. Пам'ятні знаки отримали і представники громади столиці Покуття. Всі ці люди неодноразово допомагали спілці.
В першу чергу почесні медалі двадцять п'ять років виводу військ з Афганістану отримали члени міськрайонної спілки ветеранів. У кожного з них своя історія, свій Афганістан, розповідає голова організації Йосип Тодорів.
Хлопці заслужили їх, це почесно, бо тільки за оцих чотири місяці шість чоловік пішло на той світ. Ми вручили інвалідам першої групи, які лежачі, які не змогли. Батькам загиблим поїхали, вручили. Ну а тепер основ-, частково основній масі, а е, двадцять четвертого у нас заснування, двадцять чотири роки заснування організації в червні. Буде друга частина нагороджена, буде вже на кінець концерту, який ми відтягували і відтягуємо.
Цього дня відзнаки отримали і люди, які не брали участі у бойових діях. Це місцеві благодійники. У скрутний час вони завжди підставляли плече коломийським афганцям.
У нас є тут достойні люди, невзираючи на політичну окраску, тому що ми коломияни, ми коло-, з Коломийщини, ми з Заходу, ми маємо свою честь, ми маємо свій патріотизм. Ми не ділимо людей на тих, на тих. Це люди, які від започаткування спілки разом з нами.
Нині у міськрайонній спілці ветеранів Афганістану є понад чотириста членів. Багато хворих, багато на роботі за кордоном. Час не найкращий, але ветерани тримаються. При можливості самі допомагають людям.
Дуже велика співпраця з військкоматом. Значить, скільки зусиль ми, і рахунок є відкритий на нас для воєнкомату. Підняли той воєнкомат, допомогли воєнкомату, допомагаємо. Тепер ми допомогли дуже військовій частині. Командир підполковник Басараб, це всі офіцери, прапорщики, контрактники. Це коломияни з Коломийського району, це наші рідні. Причому десь трошки місцеві органи влади були, забули про них. Я їм нагадав, ми вимушені підтримувати ті Збройні сили, бо ми кадрові бувші військові, знаємо, що таке війна і як без різних засобів.
Спілчани займають активну громадську позицію. Зараз готуються до виборів. Разом з міліціонерами ветерани будуть слідкувати за порядком. Про це їх особисто на зустрічі попросив заступник начальника міліції Олександр Чабан. На жаль, аби забезпечити порядок на усіх дільницях, особового складу у міськвідділі не вистачає.
Довгожителів Коломийщини стало більше. До когорти столітніх увійшла мешканка Печеніжина Пелагея Козьменко. Привітати ювілярку прийшли того дня рідні та близькі. Завітали в оселю жінки і керівники області та району. Все бачив на власні очі і наш журналіст Богдан Малецький.
Пелагія Кузьменко прожила довге, але, з її слів, дуже важке життя. Жінка була і пораненою, і втратила помешкання, і багато років жила у чужих людей. Однак єдине, що було поряд з нею, це віра, каже ювілярка.
Я так вісімнадцять років ходила, а відтак Бог мені поміг, що я помаленьку собі хату поклала. Мені люди допомогли, і мені люди, і мені Бог допоміг. Люди спали, а я всім молила, аби я мала свій притулок і мав дякувати Богу мав. І молила собі, Господь Бог не впустив мою дитину. І я ніколи не подумала, що моя дитина буде мати таку хату, що я нині буду мати, сидіти в такій хаті.
Сім'я у столітньої жінки невелика, вона виховала одного сина, у нього двоє дітей, та тепер у бабці Пелагеї є ще і два правнуки. Всі вони злетілися до рідної оселі на цю поважну дату. А без родини не було б і здоров'я, стверджує ювілярка. Вона ще й сьогодні порається на городі.
Квіти мали, тепер є. Я ще цього року сапала, бурін вибирала, та трошки пробирала, а решта стоїть у буріні. І як поїду з ними, то й говорю, кажу звідти, не гнівайтеся на мене, бо я не годна вже.
Окрім родини, прийшли до столітньої краянки ще й гості із райцентру. Привітати Пелагію Кузьменко приїхали депутати обласної ради Петро Книшук, голова райради Богдан Болюк, заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин та селищний голова Ігор Довірак. Всі зичили іменинниці лише здоров'я та много літ. Прийняли рішення кожного року відвідувати ювілярку.
Я сьогодні тут, у вас, у вашому домі, бо я хочу жити до ста років. Я всюди ходжу туди, ті, ті люди, що мають сто років.
Коби Бог, коби Господь Бог послухав ці ваші слова.
Я вітаю вас століттям.
До нас дійшла така чутка, що сьогодні день народження і сьогодні в поважної жінки десять років. І ми прийшли привітати з таким прекрасним дитячим ювілеєм. Перш за все, і ми е, знаємо, що ця людина, яка у такому віці, вона пережила надзвичайно буремні часи.
Дуже дякую.
На вашій, і кажуть, як подивитися історичній долі, ви перебули все.
Здоров'я вам міцного з дзвінкої криниці, хліба запашного з печеніжинської пшениці. Хай Божа поміч завжди з вами буде, хай вас люблять і шанують люди.
Щоб ви могли втішатися вашими дітьми, внуками. Ну і що ви собі бажаєте? Я знаю вашу одну слабинку, що ви дуже любите квіти, так чи ні? Може, я не правий. То ми підготували, дивіться, такий гарний подарочок.
Боже, дуже дякую.
Пелагія Кузьменко дякує Богові за те, що прожила сто років, а зі всіма ділиться секретом свого довголіття.
Що мені допомогло, що я так довго прожила? Молитва. Одна молитва. Я сі молила. Я ніколи службу Божу не втратила. Я ніколи рано, як е, на Великдень, ще я йшла поклонитися Ісусу Христу, Його ранам, то я ще була на утренню, раненько я йшла. Я бажаю всім людям най живуть щасливо сто років, щасливо, здорові, але не так, як я жила, але в щастю і в здоров'ю. Аби пан Біг дав, аби були ж було, пан Біг дав щасливо на світі, аби люди прожили.
Свято того дня в обійсті ювілярки тривало до пізньої ночі. У селищі було багато бажаючих привітати бабцю Пелагію. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
У катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви із суботи сімнадцятого травня до п'ятниці двадцять третього травня проводитимуть святу місію, яка супроводжується приїздом Галицької чудотворної ікони Крилоської Матері Божої із виставленням мощей святого апостола Андрія. вісімнадцятого травня у катедральному соборі Преображення Христового відбудеться святковий концерт, присвячений матерям. У заході братимуть участь діти та колективи катехетичних шкіл єпархії. Початок о п'ятнадцятій годині вісімнадцятого травня.
І на завершення про спорт. Коломийські шахісти знову приємно вражають успішними результатами. На обласному конкурсі троє спортсменів завоювали нагороди. Деталі розкажемо далі.
У обласному шаховому клубі «Дебют» відбувся четвертий етап шахових змагань «Шахові надії Прикарпаття» серед юнаків та дівчат дві тисячі третього року народження та молодших. У турнірі взяли участь двадцять сім спортсменів із різних регіонів області, серед яких були і коломийські юні таланти, учні Коломийської дитячої юнацької спортивної школи номер два Артем Зіняк, Тарас Стефурак та Юрій Хріновський. Грали у швидкі та блискавичні шахи за швейцарською системою у сім та дев'ять турів відповідно. Як і у попередніх етапах, наші шахісти були серед фаворитів та повернулися додому із нагородами. Так у швидких шахах із контролем часу шістнадцять хвилин кожному гравцеві на всю партію перше місце посів учень спеціалізованої школи номер п'ять Артем Зіняк, а друге місце зайняв учень загальноосвітньої школи номер два Тарас Стефурак. Серед юнаків дві тисячі сьомого року народження друге місце посів учень Коломийського природничо-математичного ліцею Юрій Хріновський. У блискавичній грі в шахи з контролем часу п'ять хвилин кожному гравцеві на всю партію перше місце посів Тарас Стефурак, третє завоював Артем Зіняк, а Юрій Хріновський, як і у швидких шахах, став другим у своїй віковій категорії. Переможці та призери були відзначені медалями і грамотами Івано-Франківської обласної організації фізкультурного спортивного товариства «Спартак».
шістнадцятого травня у Коломиї відбудеться концерт Ірини Зіньковської. Місце проведення – Палац культури «Народний дім», початок о вісімнадцятій годині. А двадцять дев'ятого травня в Народному домі відбудеться благодійний концерт для підтримки Збройних сил України. Початок о шістнадцятій годині. І на сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Лише хороших новин, миру та спокою. До побачення.
У цей день, чотирнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят першого року, в селі Русові, що на Снятинщині, народився Василь Стефаник, син Семена, видатний письменник-новеліст, чиє ім'я було тісно пов'язане з Коломиєю та її чоловічою гімназією. За активну участь у підпільному студентському гуртку Василь Стефаник змушений був докінчувати науку в Дрогобичі. Того ж тисяча вісімсот дев'яностого він розпочав літературну діяльність. На початку двадцятого століття володар дум селянських студіював медицину в Краківському університеті, але лікарем так і не став.
До останніх своїх днів Василь Стефаник брав безпосередню участь у громадсько-політичному житті Галичини, а у своїх новелах створив оригінальний тип психологічного і соціально насиченої прози. Його герої живуть також екранним життям. Вони дали початок українському поетичному кіно. Помер Василь Стефаник у рідному селі Русові шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Також у цей день, чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, в селі Воскресінцях Коломийського району відбулося відкриття пам'ятника Тарасові Шевченку, автори Ганна та Володимир Римарі з Вижниці. Один із ініціаторів спорудження Павло Синиця, директор місцевої середньої школи, почесний громадянин села Воскресінців. В той день під час одного з виступів сталася безпрецедентна, як на той час, подія. Серед щільного кола людей було піднято український синьо-жовтий прапор, який тоді було заборонено використовувати радянською владою. Цим сміливцем-патріотом був Володимир Ковальчук з Івано-Франківська. Радянські партійні органи робили все, що могли, щоби применшити значення цієї акції. Про цю небуденну подію вже того дня у вечірньому випуску новин сповіщало закордонне Радіо Свободи.